Заклади освіти Шосткинської територіальної громади продовжують працювати в змішаному форматі. Попри воєнний стан і всі виклики сьогодення, для учнів та вихованців дошкільних закладів будуть організовано різдвяно-новорічні свята. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійко, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі, незважаючи на воєнний стан і непросте становище, для учнів і дітей дошкільних закладів будуть організовані різдвяно-новорічні свята в закладах освіти, виключно в захисних спорудах цивільного захисту, невеликої кількості з дотриманням безпекових умов.
Давайте опрацьовуйте додаткові заходи по забезпеченню безпеки навчального процесу. Приходьте, будемо думати, радитись з правоохоронними органами.
Заклади освіти продовжують працювати в змішаному форматі. Водночас, незважаючи на воєнний стан, для учнів та вихованців дошкільних закладів заплановано різдвяно-новорічні заходи, щоб подарувати дітям атмосферу свята, підтримки та радості навіть у непростий час.